Вправа 79. Графік лінійної функції проходить через точки мінус 3, 2 і 4, 23. Задайте цю функцію формулою. Ну що ж, стартуємо. Пригадуємо, а яка формула у нас буде такої лінійної функції? Загальний вигляд такої формули пригадуємо, записуємо, що формула лінійної функції це y дорівнює kx плюс L. Так? Де k і L – це деякі числа, додатні, від'ємні. Так, ну і ми знаємо, що тоді ця пряма має проходити через дві точки. Якщо вона проходить через точки, а тут у нас перша записана координата по x, а друга по y, то це означає, що якщо замість x і y поставити відповідні числа, то наша пряма має перетворитися, або наше рівняння має перетворитися у правильну числову рівність. Записуємо, що оскільки графік проходить через точки мінус 3, 2 і 4, 23. Так, записуємо, то маємо. Є? Ну що ж, ми маємо зараз скласти систему з двох рівнянь, де замість x і y поставити відповідні числа. Ну що ж, давайте складаємо з першого. Отже, y дорівнює kx плюс L. Замість x пишемо мінус 3, а замість y 2. То ми записуємо, що 2, тоді y дорівнює деяка змінна k, що множиться, а замість x пишемо мінус 3. Так, ну і плюс L. Це перше рівняння. Тепер проходить через 4, 23. То y або 23 дорівнює. Так. Kx, тобто k, що множиться, а замість x пишемо 4, бо точка 4, плюс L. Є? Ну що ж, позначаємо як систему з двох рівнянь. Тепер ми виконуємо тоді множення і міняємо ліву частину на праву. K помножити на мінус 3, це буде мінус 3k. Далі плюс L дорівнює 2. Друге рівняння також k помножити на 4, це буде 4k. Плюс L дорівнює 23. Є? Ну що ж, позначаємо, що ми одержали ось таку рівносильну систему рівнянь. Як їх можна розв'язати? Ну, можна L виразити з одного змінної підставити в іншу. Можна так, можна способом додавання по-різному тут можна робити. Ну, давайте, наприклад, використаємо спосіб підстановки. З першого рівняння я його перепишу, запишу перша дія, мінус 3k плюс L дорівнює 2. Виразимо L, переносимо мінус 3k через знак дорівнює з протилежним знаком. То записуємо, що L дорівнює 2, було в нас мінус 3k зліва, справа буде плюс 3k. Є? Ну що ж, ми L вже виразили через K. А зараз у наше друге рівняння, бо з першим ми вже працювали, замість L підставляємо наш вираз, що ми записали. Отже, я запишу як друга дія. Тобто у нас 4k плюс L дорівнює 23. Є? Тоді L у нас дорівнює 2 плюс 3k, то ми записуємо, що 4k плюс, замість L пишемо 2 плюс 3k, і це дорівнює 23. Є? Ну що ж, 4k плюс 3k разом буде 7k. Так, дорівнює 23. Зліва у нас було плюс 2, справа буде мінус 2. Ну, гаразд. Тоді записуємо, що 7k дорівнює 23 мінус 2 – це 21. Ну що ж, добре. Ми знаємо, що у нас 7k дорівнює 21. Як знайти k? Обидві частини рівняння ділимо на 7. 7k поділити на 7 – це буде k дорівнює. Ну і праву частину 21 ми ділимо на 7. Є? Отже, записуємо, що k у нас дорівнює 21 поділити на 7 – це буде 3. Ми знаємо, що коефіцієнт k дорівнює 3. А зараз дуже просто знайти L, бо L у нас вже записаний. Записуємо як третя дія. Тобто я запишу ще раз, що L дорівнює 2 плюс 3k Є? То ми записуємо, що L дорівнює 2 плюс 3, що множиться, а замість k пишемо 3. Отже, L дорівнює 2 плюс 3 помножити на 3 – це 9. Ну і записуємо, що L дорівнює 2 плюс 9 – це 11. Ну що ж, ми знаємо, чому дорівнює K, чому дорівнює L, і зараз можемо записати графік, формулу нашої лінійної функції. Записуємо. Отже, записуємо. Функція задається формулою. Так? Ми пишемо тоді y дорівнює. Замість k ми пишемо 3, kx, 3x плюс L, а замість L пишемо 11. Є? Тобто, якщо зараз це рівняння нашої прямої, воно буде проходити через обидві ці точки. І якщо замість x підставити, ну, наприклад, мінус 3, то y буде дорівнювати 2. Ну і так само з другими парами чисел. Зараз записуємо відповідь. Отже, задайте цю функцію формулою. Ми задали, записуємо, що y дорівнює 3х плюс 11. Ну що ж, ось таке завдання на графік лінійної функції, яке ми розв'язували за допомогою системи рівнянь. На цьому вправу завершено.
All I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Me.
Lose just me, just me.